Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. З дороги, вибачте за то, за те, що не буде сьогодні стріму. Давайте, якщо хочете, пишіть в коментарях, і чим більше напишете, можемо зробити стрім в п'ятницю і в суботу. Якщо ні, значить тільки в суботу. В суботу поговоримо про мою поїздку на Донеччину. Дуже цікаво, дуже цікаві люди, дуже цікава розмова. Багато, багато, багато здивувало. Ну, пишіть, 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 якщо хочете, можемо в п'ятницю зробити. Далі, друзі. Далі я хочу сразу подякувати наших самих стойких, самих, самих таких, самих кріпких за донати Погребнюк Надію, е, яка задонатила, а також хтось невідомий на Монобанку шістнадцять нуль дев'ять, велика подяка, і вранці я казав про Подільчук Наталю. Ну, тримаємось, тримаємось, да, тяжко, да. А ви знаєте, хлопцям нашим, думаєте, не тяжко? Ось вони там за тиждень пройшли кілометр. Уявіть собі. Ось я побачив на Донеччині дуже багато, дуже багато цікавого. А ми п'ємо каву, ми жаримо крильця, і у нас все в порядку. Ну, ми співчуваємо, ну, ми десь щось чуємо, ну, ми десь щось знаємо. Ні, ми нічого не чуємо, повірте, ми нічого не знаємо, ми нічого не бачимо. Якщо чесно, ті, хто не, не живе от на лінії фронту, ті, хто не е, прикасається до цього, ті, хто не бере безпосередню участь або не бачить цього всього, друзі. А давайте по нашим темам. Сьогодні ми поговоримо про те, про помсту Росії за Кримський мост. Путін злякався сто відсотків, Червоний хрест Білорусі зізнається, і про е, обіцянки, нові обіцянки Пригожина, тільки вони вже не, нам не дуже цікаві, а ми, а ми все-таки його послухали. Я послухав, вибачте, <laughs> я себе новини називаю. Так ось дивіться, Пригожин обіцяє зробити білоруську армію другою армією в світі і хоче повернутися на фронт. Ну, подивимося, як це все буде. Він, він з Білорусі, записано було відео, вставлено. Ну, бо ще він, крім цього, окрім цього, підняв питання, ну, про повернення на фронт, і причому жорстко підняв питання і сказав, що вони не срамили Росію і російську армію ніколи. Ну, не знаю, зеками срамили вони чи не срамили. Вони ж самі не хотіли вмирати, вони набирали зеків. І вони їх просто вбивали. Да, мабуть, мабуть, вони Бахмут десь нас відсунули, але зараз іде Бахмут назад. Тяжко, друзі, дуже тяжко. Дуже е, нашим хлопцям спекотно. І не тільки тому, що ось е, така погода на Донеччині, да, там, там спекотно і в прямому смислі, і в переносному, але вони повернуть Бахмут.
Підпишіться, якщо вам цікаво, якщо вам подобається, друзі, поставте вподобайку, натисніть дзвіночок і будемо разом, тому що багато дивляться без дзвіночка, без оповіщення. Дивіться, те, що Червоний Хрест, м'яко кажучи, дерьмо або лайно, ми всі знаємо це, друзі, точно. Але ось зізнання. Червоний Хрест, генеральний секретар Білоруського Червоного Хреста Дмитро Шевцов офіційно, друзі, підтвердив, що його організація бере участь у викраденні і депортації дітей з України. І знаєте, як вони це називають, да? А, о, вони кажуть, що це діти приїздять в Білорусь на оздоровлення. Друзі, хто українці посилав дітей своїх в Білорусь на оздоровлення, а? За його словами, організація буде продовжувати і далі це робити, і плювати їм на Україну, плювати їм на наших дітей, плювати їм на наших батьків, плювати їм бабусь, дідусей, плювати на тіток, да, родичів тих дітей, плювати їм на ООН, хоча ООН мовчить соромливо, плювати їм на всі міжнародні організації. Ось чому тоді НАТО нам не дає захистити себе, а з ними навіть ні про що не балакає. Наших дітей викрадають, наших дітей депортують, наших дітей, з наших дітей роблять зомбі. Розумієте? І я бачив уже таких зомбі, які приїхали звідтіля, так їх вдалося, але вони вже на нас дивляться, як на хахлів бандерівців. Отака біда, друзі. Отака біда. І нічого міжнародне співтовариство не говорить. І дивіться, голова Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба відреагував на цю заяву і е, закликає видати ордер, Міжнародний кримінальний суд видати ордер на його арешт. Але суд далі мовчить. Ну видали на Путіна, ну видали на ту жінку. І все. Далі що? Там скільки ці, така ці, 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 такий ланцюжок, який е, робить це викрадання дітей і вивоз, і депортацію. Ну, дуже, друзі, страшний. Дуже страшний ланцюжок. Ідемо далі. Ідемо далі. Ви підписалися. Ви можете донатити, якщо вам є чим. І я взагалі кажу, можете донатити. Не можете, не треба. Допоможіть собі. Друзі, ну от під час нічної, да, Путін же казав, що він буде мститись, мститись за Кримський мост. От час, під час нічної повітряної атаки Російська Федерація а, попала в резервуари та прич... в резервуари та причали Одеського порту, там, де відбувалася погрузка по зерновій зділці. Він сказав, ми виходимо і нате вам, да? І вони знищили шістсот тисяч тонн зерна. Африканці, привіт! Кому там ми возили зерно? Хто там помирає з голоду? Привіт! Це ваші друзі. Це ваші друзі. Ні, вам же ж не Україна, друзі. Ви не бачили, що у нас ракети літають. Ви не бачили, що у нас тривога. Тут приїжджали якісь африканці, якісь, я вже не хочу їх навіть з повагою називати, чесно. Я не державний службовець. Якісь чмошні африканці, які не бачили ракети, які не чули е, тривоги, да? е, які нічого не... Все нормально. Кияни як гуляли. Дулі вам, а не зерно тепер. Оце ваше було зерно. Шкода, що це нашої держави. Шкода, що там фермерське зерно, державне. Шкода, що ми понесемо е- урон. Але і вам теж не бачте, не треба. Не бійтеся, не арештовуйте Путіна. Та що ж це таке? Ну, то так він помстився. Оце чмо так помстилося, друзі. Ну, буває що. Буває. Ну і тим паче він злякався їхати а, на засідання БРІКС, на саміт БРІКС до ПАР. Да? А, Офіс президента ПАР заявив, що ну, досягнуто спільне, спільне рішення. Да? І рішення це таке, що е, Путін виступить <laughs> все-таки е, онлайн, виступить по телебаченню. Да? Путін не хоче їхати, він боїться, що його арештують. І тому от прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков заявив, що російський диктатор візьме участь у зустрічі лідерів тільки в онлайн форматі. При цьому ПАР, е, у ПАР поїде голова М З С Сергій Лавров. Лошадка поїде, дохла лошадка. Лошадь, ну хай їде. Друзі, ви вибачте, що я так от зараз підглядаю, що от, ну, тому що ну, в дорозі часу зовсім, повірте, мало. Намагаюсь, е, намагаюсь цікаво вирвати, цікаво вам розповісти. Ну, ось такі. Да, ще Білорусь же все повністю війшла в Російську Федерацію. Вони все, вони зняли кордони, навіть перевірку авто, паспортів на кордоні з Російською Федерацією. Тобто, як в Євросоюзі, їзди куди хочеш, вези куди хочеш, заїжджай що хочеш, ракети, атом, ядерку, теся, пофігу. Ну, Лукашенко зрозумів, що він не вічний. Лукашенко зрозумів, що йому треба хапати зараз. Лукашенко зрозумів, що йому треба дати колику і іншим дітям. І, білоруси, я вас вітаю. Вас будуть драть, як сидорових кіз.
Вас і ваших дітей будуть драти, як сідорових кіз. І в кінець кінців вас роздеруть на великі частини. Хоча ви вважаєте, що це зробить Європа. Європа ніколи такого не робила, друзі. Ніколи, щоб ви розуміли. І я скажу ось про наше село Нескучне. Це невеличке село. Я не знаю, майже там і тисячі мешканців, мабуть, нема. Мабуть, нема, може, мешканців вісімсот-сімсот. І оце село наші хлопці брали більше двох суток. Був непреривний бой. Спали по черзі, отак от, отак. Це було щось страшне. Отаке маленьке село, з якою, як тяжко, як тяжко нашим хлопцям. І ось та бригада, яка це брала, да, це вже офіційна, от, офіційна, зараз я вам скажу, це вже є офіційна інформація, яку можна оприлюднювати, друзі. І я її вам зараз зроблю, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, що виходить, щоб ви розуміли. От, дивіться, штурм Нескучного тривав чотири доби, вибачте, чотири доби. Дві з половиною з яких йшов непреривний, безперервний бій. Батальйон «Арей» втратив у цій операції шістьох побратимів. Розумієте? Це маленьке село, маленьке. Ну хто, хто з Нескучного, хто з Великоновосілківського району, вони знають, що таке Нескучне. Зараз. Ну, раніше там, можливо, було десь, можливо, до півтори тисячі мешканців. Зараз нема тисячі. І отак от. І село розбите повністю. Починаючи від садиби Немировича Данченка, там музей. Музей такий серйозний, да, це дружини Немировича Данченка, він там бував, відпочивав. І ось розбили ту садибу, школа, лагерь отдыха для дітей, та все, дома, будинки, ну все, що можна було розбити, розбили. І ось які, яка ціна. Друзі, тому, тому давайте, давайте це пам'ятати, давайте допомагати. Давайте, як ми можемо допомогти. Хто де як може, платіть податки, працюйте, донатьте, я не знаю, висилайте щось, чесно платіть податки. Ну, давайте жити чесно, справедливо і щоб більше було для нашої армії. Друзі, я вам дякую. Я вам дякую. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.